Поки ми відчуваємо все, да? І ось далі. Ми вже швидко дочитаємо зараз, так? А, <clears throat> і далі говорить Месія. М. Мгм. Так. <clears throat> Але Месія далі говорить. Тоді Єшуа мовив: якщо хочеш бути досконалим, іди й продай все, що маєш, так?
Угу.
Роздай гроші бідним і матимеш скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною. Так?
Да.
І тут у багатьох людей є різні думки, так? Різне розуміння, про що тут мова. І ось, на мою думку, тут головна така, скажімо,
Думка.
да, думка така важлива, що він був дуже багатий, так? І багатство це воно потребує твого е, часу, енергії, сил, твого життя, так, твоєї уваги.
Угу.
Тобто думка таке, тут думка така, що це багатство не давало, скажімо, цьому юноші, так, виконати таку важливу заповідь по відношенню до Бога в лиці Єшуа Месії, так? Щоб йти і слідувати за ним, бути його учнем і послідовником. Так? Бо Месія говорив, що спасаються <clears throat> ті люди і попадають в Небесне Царство, хто є моїм учнем і послідовником. Да? Ніхто відноситься там до якоїсь деномінації, да? От. А до якоїсь церкви, так? А ті люди, які,
Хто слідує, слідує за Господом,
так, які слідують за Месією,
за Його істиною, за Його вченням.
так, за Його словом, за Його заповідями, так?
Да, да.
І ось в мене така думка, що оце багатство не давало йому можливості послідувати за Месією. І Месія це бачив і знав.
Угу.
Тому він і говорить йому, що продай, роздай бідним, так? І будеш мати скарб на небі.
Угу.
І тоді ти зможеш послідувати за мною, так?
Да.
Хорошо. <clears throat> Ну, ще така важлива думка. Дивися. Я думаю, що у ці часи, зараз, коли ми живемо, нам, нам трохи легше слідувати за Месією і бути його учнями і послідовниками, навіть якщо у тебе є там не знаю, бізнес там, так, невеличкий. Чому нам легше, так? Тому що тоді, тоді, коли фізично Месія був на землі, так, він ходив селами, містами, так? І насправді ти тільки, тобі потрібно було бути з ним разом, ходити за ним, так? Жити з ним, де він жив, так? Слідувати за ним, щоб чути постійно його слово, його вчення, його заповіді.
Угу. Да, да.
Зараз, зараз, так, це, скажімо, Бог нам все так, ну, спростив, що у нас є все повністю Євангеліє від Матфія, від Марка, Луки, Йоханана. У нас є це вчення, це слово, ці заповіді, так? І це коли ми читаємо разом з Духом Святим Слово Боже, роздумуємо так, да, і ми ось слідуємо за Месією, і ми живемо так, як жив Месія, так?
І живемо так, саме головне. Угу. Угу.
Тому що ми вранці, ввечері ми відкрили Біблію, Слово Боже, і там все є вчення Месії, так? А цей юнак багатий, він не мав цього тоді, в нього не було, наприклад, так як у нас зараз Біблії, Слово Боже і так далі. Зараз простіше для нас, так? Зараз для нас простіше. А в ті часи потрібно було реально, фізично оставити бізнес, да, якщо ти хотів а, вічне життя.
Віктор, і зараз так само.
Да? І зараз, да, і зараз.
Все те саме. Так само, якщо Господь скаже, залишить бізнес, нам треба його залишити і слідувати за Господом.
Угу. Так, так, так.
Так що це ти нам в першу чергу проповідуєш, що нам його потрібно залишити і йти за Господом на місію їхати.
І нам, а як же? А, а як же? І нам, і нам, да? А як же ж?
Да, так що це зараз ти для нас сказав, що нам потрібно буде його залишити і готуватися до цього, щоб залишити бізнес.
А як же ж? <clears throat> Так, далі. Та коли юнак це почув, то пішов звідти сумний, бо він дуже, бо він був дуже багатий. Так? Дуже багатий. Він пішов сумний. Так? Тобто він не прийняв такого рішення на спра... на...
Да, да, не, не зміг залишити бізнес.
Не прийняв такого він рішення, щоб продати все, весь бізнес, це майно, да?
Тому що його серце було приліплене до нього.
Приліплене до нього.
Да,
І він був тому сумний, начебто такий гарний вчитель, рабин Єшуа так гарно говорить, Слово Боже навчає, проповідує.
да, так. Зараз Бог випробовує.
Таке є бажання послідувати за ним, але бізнес не дає, гроші не дає.
От, оце ж, оце ж чому і проявляються справжні учні. Ті, хто вірить і ді-, робить по вірі, а не просто вірить.
А, Так.
Надо робити вчинки віри. Якщо Господь тебе покликав іти за ним, то так то написано: залиш все і йди за Господом.
Угу.
А це одиниці так чинять.
Так. Так, да. Далі. Далі. Ісус звернувся до своїх учнів. Істинно кажу вам, тяжко буде багатому війти в Царство Небесне. Ще кажу вам, легше верблюдові пройти в голчане вушко, ніж багатому війти до Царства Небесного. Почувши це, учні Ісуса дуже здивувалися і запитали Його, то хто ж тоді може спастися? Так? Вони були дуже здивовані, тому що в ті часи також було таке фарисейське вчення гарне, так? Схожі вчення і сьогодні є, що кандидати самі перші на участь попасти в Небесне Царство, це люди успішні, це люди багаті, забезпечені, так? І це все вчення, воно бралося з книги Второзаконня, двадцять восьма глава. Так? Таке було вчення. І тоді, і тому учні думали, а ми ось бідні, там, рибаками були, так? І вони так думають, чому вони були такі здивовані? І сумні також. Тому що вони думають, нас все життя навчали, що багаті в першу чергу в Небесне Царство йдуть, бо багатство – це якоби Боже благовоління, це якоби свідчення того багатства, що Бог тебе благословляє, да, цим багатством.
Що Бог тебе любить. <laughs> Да.
І вони думають, то тим більше ми не спасемось, не попадемо в Небесне Царство, так?
Mm.
Бо ми звичайні взагалі рибаки, і то ми зоставили цей бізнес, так? Цю працю. От. І далі, подивившись на них, Єшуа відповів, для самих людей це неможливо, але для Бога все можливо. Ось також дуже важлива думка, да? Що спасіння, воно не від людини залежить в першу чергу, хоче людина спастись, не хоче спастись, в першу чергу.
Mm.
Так? А в першу чергу від Бога залежить. Так? Спасіння залежить е, в першу чергу від Бога, чи хоче Бог тебе спасти, чи ні.
Да, вот именно.
Так? О.
Ось в першу чергу, так?
Чи потрібний ти вообще Господу для Його царства?
Так, да. Чи обирати тебе, милувати тебе, спасати тебе.
Чи, прида... Чи придатний ти для Божого царства?
Так.
Чи ти не потрібний там? Це Бог вирішує.
Так, ну чому ж одних людей Бог обирає, а інших не обирає? Що ж ж Бог бачить таке в людях, хто йому підходить, так?
Так, так, так.
Одних Бог обирає для вічного життя, а інших не обирає.
Да.
Бог що ж ж бачить таке цікаве в людях, да? Те, що ми не знаємо, не бачимо.
Угу.
Так? В першу чергу від Бога залежить спасіння, а в другу чергу від людини в тому розумінні, чи людина вона реагує на це спасіння, так?
Да.
Чи, скажімо, <clears throat> вона, як сказати таке слово, відзивається на це спасіння. <clears throat> Так? Бо це також вибір людини, рішення людини, воля людини.
Від, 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 відкликається.
Так? Чи слідувати е, за Богом, чи не слідувати.
Угу.
Так? Якщо Бог тебе покликав, обрав тебе,
Чи вона відповідає, відповідає Богу взаємністю, чи вона, чи вона відкрита для Бога, да.
о, взаємністю, да? Так. Якщо Бог тебе навіть обрав, от, е, наприклад, Бог обрав по своїй милості для спасіння Авраама, так? І явився Авраам, відкрився Аврааму, заговорив з Авраамом і говорить: Авраам, виходь із своєї землі, із своєї сім'ї, свого родства, виходь в ту землю, яку я покажу тобі.
Угу. Да.
Так? Тобто ми бачимо, від Бога залежить це спасіння, але Авраам, він би міг сказати: Боже, я так вдячний тобі за таку пропозицію гарну, так?
Угу.
За твою милість, за обрання, за так? Я дякую, але я не можу <clears throat> оставити свою сім'ю, мені батька доглядати, фару потрібно, так?
Да. Угу.
У мене жінка є, сім'я є, багато родичів. Вибач, я не можу. Я то наче й не проти, ну не можу, не піду, не буду я виходити, так?
Угу.
З цього Ура Халдейського, з Вавилону, тут так гарно, так? Ми тут так гарно живемо, біля нас така річка гарна. <clears throat> Ефрат, да? Річка.
Тому ось такі справи. Далі. Далі, далі. Петро Кефа озвався: послухай, ось ми все покинули і йдемо за тобою. То що ми матимемо, так? Гарне питання. Єшуа відповів: істинно кажу вам, як настане новий світ, коли Син людський зійде на престол слави своєї, ви, що за мною йшли, були моїми учнями і послідовниками, також сидітимете на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять колін Ізраїлевих.
Да. Угу.
Судити – це правити народом, так?
Угу. Да.
В небесах, в небесному Єрушалаїмі.
Да.
Далі, і кожен, це стосується кожного з нас, і кожен, хто залишив свою хату, братів, або сестер своїх, батька, або матір своїх, дітей, або господарство своє, задля імені мого, так? Той одержить у сто разів більше, ніж залишив, і успадкує вічне життя. Так? <clears throat> Тобто, яка думка? Схоже, як покликання у Авраама. Так? Дуже схоже. Він говорить, все це оставити, так, задля імені мого. Знову ми бачимо, так? Ну і в кінці він говорить, багато з тих, хто були першими, стануть останніми, а останні першими. Так закінчується дев'ятнадцята глава.
дев'ятнадцята глава.
І яка тут думка важлива? Так? Ось він говорить зараз за кожну людину Месія, а перед цим він говорив до багатого юноші, так? <clears throat> Він йому говорив, що це багатство, воно заважає тобі бути моїм учнем і послідовником, так? І слідувати за мною, щоб мати вічне життя. Тобто, ось насправді Месія, він говорить не тільки про те, що е, нам, ось в цій історії, він не тільки говорить про те, що нам потрібно виконувати духовно-моральні заповіді, десять заповідей, дві заповіді, так, які він говорить і в Торі Нового Заповіту, вони актуальні, вони в силі, вони повинні виконуватися в нашому житті. Але це ще не все. Він говорить, ще важлива умова, щоб слідувати за ним, так?
Угу.
Щоб виконувати волю Месії, виконувати Його слово, Його вчення і Його духовно-моральні заповіді сотні й сотні, так? Про які ще цей багатий юноша не чув і не знав. І в процесі свого життя і слідування за Месією він би узнав би про всі, всі духовно-моральні заповіді, Месія його б навчив би.
Угу.
Так?
І він, що б його він ще навчив би? Він би в першу чергу навчив би його про те, що Месія наш Спаситель, наше жертовне ягня, так? Яке помирало за наші гріхи. І, як Ісая говорив, веде, як ягня, яке веде, веденне було на заколення.
На заколення.
Так? Тобто цей би багатий юноша, він би узнав би від Месії, так, про жертву Месії. Так? Ми розуміємо, тому що ось коли він говорить, я від юності моєї всі виконую ці заповіді, да? Ну, я думаю, що він ну, пробував, старався їх виконувати, так? Але я не думаю, що він постійно всі виконував. Він порушував заповіді, так? Бо нема безгрішних людей. Ну, багатий юноша. Ну, він же ж там в цій історії говорить Месію, я всі їх виконую з юності. Що мені ще не вистачає?
Угу.
І Месія говорить, слідування за мною.
Ну, да, він йому показав, що він не все виконує.
Так? Так, так, тобі ще не вистачає жертви моєї, так?
Угу.
Жертви моєї, яка допоможе тобі, моя жертва, так?
Угу.
Вона допоможе тобі мати по-справжньому і духовне народження, і дарунок Духа Святого Руаха, і любов мою, і мудрість мою, і благодать, і силу мою, щоб насправді ці заповіді, вони виконувались в твоєму житті.
Угу.
А якщо ти будеш порушувати мої заповіді, то в тебе буде моя жертва на кожен день, так? Бо Месія, він приніс себе в жертву, так? Один раз і назавжди, на всі часи, на все наше життя нам вистачає його жертви. Для чого? Для того, якщо ми порушили хоч одну якусь духовну моральну заповідь, так, ми ісповідуємось, каємось перед Богом, і кров Його Сина Ішуа Месії очищає нас від всякого гріха. Так? Ось така от цікава історія. Тобто, підсумок і висновок, що нам потрібна, що нам потрібен Єшуа Месія як наш і Спаситель від гріха, і як наш Господь Бог, так? За яким нам потрібно слідувати, так? Виконувати Його волю, Його Слово, Його вчення, Його заповіді. Ось як Месія говорить, ви друзі мої, якщо умова, якщо виконуєте все, що я вам заповідаю в своєму слові, в своєму вченні, всі заповіді, так?
Да.
Це дуже важливо. Так, добре. <clears throat> Нічого ми не забули в цій проповіді. Добавити ні, наче ні. Добре. <laughs>